двадцять другого січня відзначає свій шістдесятирічний ювілей Галишин Іванна із села Ісаї Львівської області. Вітають її чоловік Василь, дочка Ірина, зять Микола, син Іван, невістка Олена, онуки Іван, Вікторія, Михайло, Ілля та Даніель. Дорога наша, вітаємо вас із прекрасним шістдесятирічним ювілеєм. Ви наша мудра порадниця, любляча дружина, найкраща мама та турботлива бабуся. Ваше тепло, любов і доброта є джерелом натхнення для всієї родини. Бажаємо міцного здоров'я, радості та затишку в кожному дні. Дякуємо за все, що ви робите для нас. Ми вас безмежно любимо.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо Кращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.